Ну, якось так працює чіпик. Отже, і ще один моточок сюди так само. <laughs> Ще один, оце клубочок, оце моточок. Клубочок круглий або будь-якої форми, але не можна нитку взяти зсередини. Моток – це той, що можна взяти нитку іззовні, і зсередини. Халепа. Весь час язик заплітається і думаю одне, а кажу зовсім інше. Отже, друзі, ще цей моточок, <laughs> ще цей клубочок і цей моточок, і все буде завершено. Великий метраж. Я думаю, що тут кілька пар буде, але треба допоміжна нитка до цієї на додачу. Треба подумати, яка буде краще, як допоміжна. <laughs> Виплигає. Якщо повільніше намотувати, то воно буде так само, так от повільненько. Але можна півжиття тут лишити, поки перемотаєте все, що вам треба.
Навіть сюди вже налипло. Бачите, пилюка. Все, вологе прибирання в цій кімнаті. Тому я намагаюся, коли є багато ниток, перемотати їх за один раз, щоб щоразу не мати клопоту з прибиранням настільки. Та що ж це таке? Чи ще перемотати? В принципі, в мене ще є нитки, щоб уже про то не думати. Може, і справді перемотати нині. Дуже файно. Вже аж захотілося попрацювати. Гарні нитки, толкові, вузликів мало, тож не треба буде дуже багато клопоту мати. Що у нас за сьогодні? Ось така краса, друзі.